В мене пішло три роки, щоб зрозуміти одну просту річ: щоб бути стрункою, не треба мучити себе голодом. Можна їсти і п'ять, і шість разів на день, і мати гарне тіло, якщо правильно. У підлітковому віці я набирала вагу. З шістнадцяти до дев'ятнадцяти кілограми йшли вгору, як на дріжджах. Я дивилася у дзеркало і не могла з цим змиритися, з тим, що я бачу. У дев'ятнадцять я натрапила на систему збалансованого харчування і за три місяці мінус десять кілограмів. Тих самих, які тягнули мене все юнацьке життя. Якби я знала про це раніше. Тепер це моя робота і моє життя. І я точно знаю, неважливо, скільки вам років і як довго ви з зайвою вагою. Можна змінити все. І це не магія і не дієта на два тижні. Це природні правила, які працюють завжди. Хочете бути у своєму найкращому тілі? Залишайтеся тут. Я покажу харчування, яке може змінити життя, так само, як змінило моє.